Цього тижня галерея вітань у торговому центрі «Луцьк» разом з радіо Аверс була сповнена тепла, усмішок і безмежної любові. Адже темою стали домашні улюбленці. Бо домашній улюбленець – це не просто тварина, це частина родини, найвірніший компаньйон і джерело щоденного щастя. У торговому центрі «Луцьк» панувала така атмосферна доброта, що складалося враження, усі говоримо однією мовою – мовою турботи.
Я дуже люблю тварин з дитинства, і в мене вдома є і пес, і дві киці.
Навіть так.
Так.
І ви ще не розмірковуєте про розширення.
Розмірковую, але вже діти кажуть, що скоро нас тварини виселять і займуть більшу територію в квартирі, ніж ми. Напевно, що я би брала, звичайно, тварин, яких треба врятувати, і тут би не стояло питання, чи це пес, чи це котик.
Маємо кішечку двохмісячну. З песиками потрібно гуляти, я лінива.
Собаки. Дві. Дуже подобаються лайки. Ну, не знаю, щось так зацепило якось. Просто побачила оцих собак і вирішила, що все, це точно мої.
Є у нас собачка Тобік.
А якої породи?
Це йоркширський тер'єрчик у нас. Він ще маленький, йому тільки 6 місяців. Ми до нього тільки звикаємо, бо це перша тваринка в нашому домі. Це захотіла донечка Аня, вона дуже довго просила, і як тільки ми вже зрозуміли, що ми готові за ним доглядати разом, тоді ми вже його придбали.
Кіт є, також два собаки. Я хотів би передати привіт батькам. Доглядайте за собаками та будьте здорові.
А вже наступної п'ятниці з 16 до 18 години запрошуємо вас знову на перший поверх торгового центру «Луцьк», де тема ефіру буде ще більш чарівною – зимові подарунки. Говоритимемо про сюрпризи, мрії під ялинку, про те, що робить свято особливим, та про магію маленьких приємностей. Приходьте, створюємо настрій зимових чудес разом!